Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні у нас огляд на електровелосипед Booster Trucker. Це надійний і потужний транспорт для міських поїздок та далеких подорожей. Він має прогулянкову геометрію, трьохдюймові покришки, м'яку вилку, гідравлічні гальма, додаткове практичне обладнання та потужний електродвигун. Все це забезпечує комфортне пересування різними маршрутами, включаючи підйоми. Booster Trucker оснащений електричним двигуном у задньому колесі потужністю п'ятсот ват, який розганяє велосипед до сорока кілометрів на годину. Система асистування пропонує п'ять рівнів підтримки, дозволяючи вибрати оптимальний режим залежно від умов поїздки. Є режим повної електротяги, за якого двигун працює без допомоги педалей. Акумулятор сорок вісім вольт, тринадцять ампер годин забезпечує запас ходу від сорока до п'ятдесяти кілометрів у режимі чистої електротяги та від п'ятдесяти до шістдесяти кілометрів із пас-системою. Зарядний пристрій на дві ампер-години повністю заряджає батарею до шести годин, що дозволяє швидко підготувати велосипед до нових поїздок. Вбудоване в систему освітлення гарантує видимість і робить вас помітними на дорозі в нічний час. Кермо оснащене дисплеєм і пультом, забезпечуючи зручність в управлінні приводом, фарою і габаритом, а також моніторинг стану системи, швидкості та інших параметрів. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі та підліткові, гревли та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Рама велосипеда виготовлена з легкого та міцного алюмінію, що забезпечує оптимальний баланс між вагою та довговічністю. Завдяки зручній геометрії рами, велосипед ідеально підходить для тривалих поїздок. Кабелі прокладені всередині рами, що захищає їх від бруду, вологи та механічних пошкоджень. Рама виготовлена зі збільшеним перетином труб для додаткової жорсткості. У трубах рами було використано технологію гідроформінгу, завдяки якій її труби отримали складну форму і профіль, що дало змогу збільшити торсіонну жорсткість. У нижній трубі розміщений акумулятор. Байк оснащений двома багажниками, повнорозмірними крилами та підніжкою. Амортизаційна пружинно-масляна вилка ес ар Suntour ікс сі ем, що повністю виконана з алюмінію, ефективно згладжує нерівності дороги, покращуючи комфорт під час їзди по легкому бездоріжжю. Функція блокування дозволяє зафіксувати вилку на рівних ділянках, що підвищує ефективність педалювання. Міцна конструкція забезпечує довговічність та надійність в експлуатації, гарантуючи стабільну роботу на різних типах покриття. Також є налаштування переднавантаження. За комфорт відповідає широке м'яке сідло, встановлене на алюмінієвий підсідельний штир. Кермо шириною шістсот вісімдесят міліметрів.
На нього вдягнуті зручні м'які гріпси. двадцятишестидюймові колеса мають відмінний накат і прохідність. Подвійні алюмінієві ободи підвищують міцність конструкції та стійкість до ударів. Потовщені шприхи тринадцять джі додають жорсткості та надійності. Велосипед оснащений покришками шириною три дюйми з водовідводами, які забезпечують відмінне зчеплення з дорогою та стабільність на різних типах покриття. Широкий профіль покришок допомагає ефективно амортизувати удари під час їзди по нерівних поверхнях, покращуючи комфорт та контроль. Дискові гідравлічні гальма з розмірами роторів сто шістдесят міліметрів спереду та ззаду забезпечують надійне гальмування за будь-яких погодних умов. Завдяки гідравлічній системі вони потребують мінімальних зусиль для ефективного гальмування. Гальма працюють стабільніше за високих навантажень, не перегріваються та не втрачають ефективності. На відміну від механічних гальм, гідравлічні забезпечують більш контрольоване та прогнозоване гальмування. Велосипед оснащений восьмиступеневою трансмісією, зібраною на базі компонентів Shimano. Задній перемикач Shimano ем триста десять оснащений лапкою середньої довжини для роботи з касетою на вісім передач. Таке поєднання забезпечує плавне та точне перемикання, що особливо важливо під час їзди по різних типах місцевості. Система шатунів зірку на сорок два зубці у поєднанні з касетою робить педалювання ефективним і комфортним. Booster Trucker – це чудовий гірський електровелосипед для складних умов, збалансований за вартістю і комплектацією. З ним ви будете дуже мобільні та впевнені у місті та на ґрунтових стежках, а його практичні особливості будуть доповнювати задоволення від використання цього електробайка. Дякую за увагу! З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!